Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогоднішня наша тема – програми підтримки молоді, що діють на Рівненщині. І наша сьогоднішня спікерка Наталія Чигир, заступниця начальника управління у справах молоді та спорту Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Добрий ранок.
Отож, пані Наталія, розпочнемо загально такого, які є програми для молоді в області і які їх результати, їх реалізації.
Якщо говорити в загальному, то є дві основних програми, які направлені на реалізацію і на підтримку самореалізації і молодіжних ініціатив в Рівненській області. Це програма підтримки молоді до двадцять п'ятого року. Наразі зараз буде запускатися процес нової програми підготовки. Ми чекаємо концепт державної програми, і вона буде називатися «Покоління стійкості». до дві тисячі тридцятого року це буде програма на наступні п'ять років. Будемо сподіватися, що вона ще більше дасть можливостей для розвитку молодіжних ініціатив саме на нашій території. Друга програма, не менш цікава, це програма утвердження української національної громадянської ідентичності. Вона не має вікових обмежень, так як програма «Молодь України», бо там вона направлена тільки на молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Ця ж програма не має вікових обмежень, але вона направлена на формування громадянського суспільства, а саме формування основ саме таких речей, які направлені на те, щоб молодь усвідомлювала свою приналежність до української держави і робила все. Ця програма направлена на те, щоб молодь хотіла залишатися в Україні, розвивати нашу державу і робити її потенційно європейською країною, яка буде в авангарді всіх країн Європи. Якщо говорити про результативні показники, станом на вересень двадцять п'ятого року, загалом дві ці програми зреалізовані заходи більше ніж на двісті п'ятдесят тисяч гривень і охоплено понад двадцять тисяч молодих осіб області. Заходи абсолютно різноманітні. Це і підприємницькі ініціативи, це і розвиток власного бізнесу, це і е, ментальне здоров'я молоді, і заходи, які направлені на основи здорового способу життя, а також надання першої медичної допомоги і формування поведінки в критичних ситуаціях. Ну, тобто всі ці заходи проводяться з урахуванням тих умов, в яких ми, на жаль, зараз знаходимося, і допомагають молоді пристосуватися до нових умов нашої реальності і якомога ефективніше дають змогу їм реалізувати свої, свій потенціал на території області. Крім того, можна говорити про те, що ми допомагаємо громадським активістам і спільно з Молодіжною радою області проводимо заходи, направлені на те, щоб вони відповідали саме на той запит, який дає нам молодь регіону. Тобто, якщо вони приходять до нас зі своєю ініціативою, ми в першу чергу відкликаємося на їхні потреби.
Зрозуміло, чи залучаєте ви як управління молоді якісь інші можливості для підтримки молодіжних ініціатив?
Так, звісно, в цьому є величезна потреба, тому що обсяги фінансування зараз, на жаль, не такі, як були наші можливості до війни. Ми великий упор робимо на співпрацю з державним бюджетом, тобто ми працюємо з Міністерством молоді та спорту, а також за допомогою різноманітних грантових програм проводимо ряд всеукраїнських тренінгів саме на території Рівненської області, і сюди до нас приїжджають представники інших областей України. Як правило, такі заходи ну, в себе включають як мінімум представництво п'ятнадцяти областей України. Взагалом на сьогоднішній день у нас вже проведено сім таких всеукраїнських тренінгів. Це і табори по здоровому способу життя, і табори, які направлені на формування волонтерських ініціатив у молоді. Величезний відгук у нас в цьому році здобув тренінг по здоровому способу життя, там, де ми розповідали про основи ментального здоров'я, а також по практиці першої медичної допомоги і поведінку в критичних ситуаціях. Також однозначно це реалізація подальшої програми «Молодіжний працівник» на території області. У нас було проведено в рамках нашої обласної програми чотири базових тренінги, а також в рамках державної програми, ну тобто залучення коштів, у нас був проведений спеціалізований тренінг «Адвокація молодіжної роботи», де ми навчали молодих людей, як їхні ідеї можуть на практиці бути зреалізовані в якісь е, такі вже реальні речі, і як адвокатувати цей процес, як його зробити легшим, практичнішим і як дійти до якихось реальних речей в процесі адвокаційної кампанії.
Е, наскільки мені відомо, в області також функціонують молодіжні центри. Розкажіть про це. Це, я так розумію, місця, де от молодь може збиратися, там якісь свої, проявляти себе і свої ініціативи якось реалізовувати.
Так, це такі свого роду комунікативні майданчики, де молодь може знати, що це їхнє місце, там, де вони можуть реалізовувати свої ініціативи, приходити з будь-якими ідеями, навіть самими такими е, цікавими і нестандартними. Станом на сьогодні у нас тридцять молодіжних центрів і просторів на території області. Якщо порівнювати з двадцять третім роком, тоді їх було тільки чотирнадцять, тобто процес триває розвитку і розбудови цієї мережі. В зв'язку з випадом грантових коштів із цього процесу зараз наша основна задача – це збереження цієї інфраструктури і недопущення того, щоб ці простори перестали функціонувати. Того ми максимально даємо їм підтримку і надаємо як організаційно-методичну, так і подекуди якісь фінансові речі стосовно реалізації заходів і е, якихось тренінгів, форумів і так далі, саме на базі цих просторів і центрів. І надалі будемо сподіватися, що ця мережа буде тільки рости, розвиватися і залучати, давати можливість там проводити час і реалізовувати свої ініціативи величезній кількості молоді нашого регіону.
Зрозуміло, дякую, пані Наталі. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Говорили про програми підтримки молоді, що діють на Рівненщині, загалом про реалізацію молодіжної політики в нашій області. І нашою спікеркою була Наталія Чигир, заступниця начальника управління у справах молоді та спорту Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую, пані Наталя.
Дякую.
Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснювала переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.